Нагрівач проточної води Atmor теж інколи ламається. Прийшлося його розібрати. Викручуємо два шурупи зверху і два знизу і бачимо ось таку нагрівальну конструкцію. Вода в нас почала протікати ось у цьому місці. Щоб туди дістатися, потрібно буде убрати в сторону проводки і потім, відкрутивши білу кришку, бачимо там діряву мембрану. Дуже вірогідно, що вийшла з ладу вона просто від старості. А ми просто замінимо старий прилад на новий цієї ж фірми. Одразу бачимо, що пластик більш дешевий, але сама конструкція і розміри такі, як і у старого. Перед підключенням можна як мінімум перевірити мультиметром, чи цілі тени. Для монтажа проводів передбачено виводи на обидві сторони. В тому, який буде використовуватись, робиться дірка і затягується провід. Так що повісимо його точнісінько на місце старого. А як бонус у нас залишається такий же нагрівач, тільки без мембрани. В разі поломки чого-небудь іншого можна буде замінити деталі. Також у комплекті йшов ось такий фірмовий шланг і лійка. А ще в інструкції були доволі зрозумілі картинки, як не можна підключати прилад. Заземлення теж потрібне. Отже, резюме. Фірма непогана, товари служать довго, ціна більш-менш прийнятна, можна рекомендувати. Тут і ролику кінець, а хто слухав – молодець.